Зима двадцять четвертого. Одна з ділянок Східного фронту. На кадрах інженерне облаштування позицій і побут окопного життя. Це особиста фіксація реалій служби безпосереднім учасником подій – військовим Михайлом Діденком.
Я сам обрав собі цей шлях, я знаю, буде тяжко.
Минуло вже два роки відтоді, як Міша, столяр ремонтно-будівельного цеху ПАЕС, повернувся до мирного життя. Його ж фронтова історія довжиною у рік розпочалася з червня двадцять третього. До цього моменту він залишався в цивільному житті з чітко визначеними сімейними пріоритетами. Вдома ріс маленький син. Водночас разом із усвідомленням затяжного характеру війни зріла думка долучитися до війська. З нею він пішов до місцевого Т Ц К.
Мобілізація до двадцяти п'яти була, і вони сумнівалися, чи можна мене в такому возрасті брати, чи ні. Ну, я отримав розрішення від старшого мастера забра-, зняти броню, написав заяву. І буквально через три дня я вже виїхав на розподілительний центр.
Стрілець-снайпер. Таку військову спеціальність отримав Михайло після відбору до вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Далі місяць профільної підготовки в Україні та навчання в Польщі під керівництвом канадських інструкторів, робота зі снайперською зброєю та тренування в умовах, максимально наближених до бойових.
У нас вісімдесят перша бригада, вона з дві тисячі п'ятнадцятого року, вона стоїть на обороні Луганської області, село Білогорівка. І вони обучають, е, своїх солдат як можна дольше для того, щоб, е, в першому же ж бою не полягли.
Саме з Білогорівки для Михайла розпочалися бойові виходи. Перший такий період тривав сорок чотири дні без перерви на відновлення, з постійними обстрілами, активністю ворожих дронів і переміщенням лише по провізію.
Першу неділю-дві було страшно, після цього вже привикаєш і ти вже живеш, е, ну, як сказати, для нас це обичне життя було. Буває, це спиш, дрон подлетить, скине тобі гранату зверху на льошку. Це землі трошки посипалось, взрив почув, перевернувся на другу сторону і далі спати.
Один із найактивніших днів ворожого штурму став для Михайла переламним. Шестеро на позиції, атака за атакою. Під час бою хлопець зазнав поранення ноги. Сам наклав турнікет і ще кілька годин залишався на місці під обстрілами, доки не з'явилася можливість евакуації.
Це було п'ятнадцяте января, в бутилках вся вода позамерзала. А води дуже хотілося при раненні тому. То мені один пацан грів на окопній свічці ту воду і потім глоточку давав. А коли прийшли евакуювати, то я вже почав тірятися, дуже много крові було потеряно.
Евакуація відкрила довгий шлях лікування. Кілька міст, десятки операцій і півроку без можливості ходити. Поранення ускладнив турнікетний синдром, тож ногу довелося рятувати поступово. Сьогодні Міша знову ходить, однак наслідки травми періодично даються взнаки. Через стан здоров'я довелося змінити характер роботи на фізично легшій посаді столяра. Попри пережите, Михайло не ставить під сумнів власне рішення піти на війну. Його вибір, каже, особистий внесок у спільну перемогу, зроблений свідомо та щиро.